Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму новому каналі Eleonora Magic Coffee. І сьогодні в нас чашечка, які щасливі події вас чекають. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я вам дуже вдячна за це, за всю активність вашу на каналі моєму. І давайте дивитись. Спочатку чашечка. Так, бачу собачку, хтось хоче вам зателефонувати, собачка і телефонна трубка. Хтось хоче щось вам сказати, що людина вірна і що навіть ось в зубах щось несе. Ну, в зубах це так формально е, сказати. А з подарунком хтось іде, якщо так, от уже точно. Дерево, укріплення сімейних зв'язків, світле дерево. Позаду залишились якісь проблеми, незгоди, хвилі тут були, хвилювання за щось було у сімейному колі, за когось. В сім'ї ви хвилювалися. От якщо вже резонує, дивіться далі. В когось бачу якісь обрії, ви бачите попереду себе, хтось уже налаштувався десь побачити нові обрії якісь, можливо, поїздка, можливо, ви щось там плануєте. Дивіться, все темне, дуже багато гущі залишилося саме в чашці, навіть у тарілочку чомусь не відлилося. Так, ну дивимося, якісь будуть о, крапки хтось поставить, можливо, над і, можливо, хтось в своєму домі ставить крапку. А, щось вирішується конкретне. Так, бачу двоє людей, між ними е, щось таке сяє, можливо, це почуття, можливо, таке як букет хтось комусь подарив. І от за столом сидять двоє, чоловік та жінка, і букет. Ну, це свіжі такі почуття, чомусь це саме <laughs> слово прийшло. Свіжі, щирі, не те, що нові, а такі, можливо, навіть просто якась свіжість, нове повітря, нові якісь натхнення, нове почуття буде. Хтось спостерігає за дитинкою, двоє по обох боках. Мама, тато і дитинка. І ще хтось похилого віку. Така щаслива трійця, і ще четверта людина також хоче піклуватися, не забувайте, не залишайте цю людину похилого віку, адже в когось залишився хтось, або батько, або мати, людина похилого віку, він також або вона хоче приймати участь у вихованні, можливо, ваших діточок. Не залишайте, а то тут начебто людина за спинами залишилась і на неї не звертають вже увагу. Не відштовхуйте, наче ця людина може швидко, ну, впасти у якийсь стан такий, знаєте, зайвої людини. Це не є добре, це навіть кармічно. Тоді над вами може нависнути якийсь кармічний борг, який ви не виконаєте за життя. Якісь зобов'язання, це ж люди похилого віку, це наші батьки, це наші пращури, за якими ми маємо опікуватися, навіть не так за ними, як вони просто хочуть приймати участь у вихованні майбутніх поколінь. І поважайте це право, надавайте це право їм. Це буде правильно і це буде добре. Боже мій, хтось дорослий замахується на малечу, менше агресії, менше е, такої яких-то емоцій. Над вами ось янгол, і янгол вас оберігає від таких яких-то скоропалітельних, таких е, яких-то у відношенні дитини, яких-то дій неправильних. Так, що бачу ще? Тут якісь е, розірвані береги, розірвані шматки, навіть моторошно стає, шматки е, суші, хтось як, знаєте, якби це було, мені показували льодовий океан, то я б сказала, що це на кризі, на кризі людина відірвалася від берега, щось таке. Хтось навіть як на інший материк перебрався. Щось таке, тут розрив який-то, навіть розставання. Ага, тут просто, знаєте, із-за чого? Це людина відвернулася просто. Ось стоїть людина і намагається дістатися до тої людини, яка відвернулася, намагається привернути до себе увагу, намагається якось покликати, але людина не, не чує, не хоче чути. І так буває навіть, коли люди поруч, і така відстань, майже розрив між як континентами, між материками. Це досить так печальненько, скажімо так. Але вас вища сила ось намагається образумити в такому довгому одіянні, як якась мати, як Божя мати, знаєте, вас двох намагається образумити, що почуйте один одного, хоч ви, можливо, і на відстані, хоч ви, можливо, і поруч, неважливо навіть де. Почуйте один одного, вислухайте, вмійте вислухати один одного, тоді все буде добре. Ось шлях у когось дуже багато чогось набирається. Такий шлях, він повинен бути легким, цей шлях, тож не зайвий груз, вантаж не набирайте, інакше він не буде таким легким, яким він міг би бути. Ось, ну, начебто так. Попередження якісь проговорила. Давайте заглянемо у блюдечко. Зараз зілью зайву рідину. Так, я вже трошки тут смазала, але ж нічого. Так, бачу два ключових яких-то момента. Коли щось буде вирішуватись, хтось перетягує простирадло на себе, так? Ну, тут, знаєте, тут ви в однаковому положенні. Тут потрібно, якщо люди в однаковому положенні, тут вкладатися потрібно обом. Чим краще ви зможете порозумітися з приводу, можливо, дільошки якої-то, чи щось, чи хто як вкладається в стосунки, тим буде краще для обох людей. Немає переваги на чиємусь там боці, що хтось там рівно однакові. Але в одної людини може бути більш чогось негативу, а інша людина світліша. Тож намагайтеся якось однаково ділитися краще позитивом, аніж негативом. Звісно ж, можна поділитися якимись горістями, печалями, але довго в такій енергії краще не уходити. Так, бачу якось сходи наверх, Будете, все вийде. Хто чогось хоче досягати, вийде, і у вас є підґрунтя для цього гарне, тож все вийде. Тож така на сьогодні чашечка, хай все негативне залишиться у цій гущі в чашці, а вас чекає лише позитивні зміни у житті, мир та злагода у вашому домі і в вашому серці. Я вас люблю, ваша Елеонора. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.